Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти свою, як я ставив автономну піч, ну, вебасто, автономка. Ось, і тут це Nissan Leaf двадцять перший рік. І багато є відео, багато є, хто як ставив, хтось ставив десь біля мотору, хтось взагалі, хтось під, під, ну, під скло ставив. І дуже багато відео, де ставлять ну, весь головний відсік, де йде сама, сам, ну, свіж, свіже повітря на пічку, на, ну, осінь, весна, там, це взагалі. Ось, і мені ця ідея не дуже сподобалась, бо а, тут дуже багато і за, і плюсів, і мінусів є, бо а, машина постійно должна, повинна бути вимкнена, бо а, заслонка при вимиканні машини, вона закривається. Ну, і взагалі, як виключена, а, вентилятор виключений, там заслонка закривається. Це а, хлопці там, я так розумію, ламають, щоб вона постійно була відкрита, щоб, ну, для того, щоб ця пічка була, ну, робила. І все повітря, якщо навіть їй йде, все повітря йде через нашу пічку. Ось. І я не знаю, мені ця ідея не дуже сподобалась, плюс багато відео, де люди відмовляються від цієї ідеї і там переробляють, знімають цю е, піч і ставлять там іншу е, на, на, на основну пічку, водяна, так називаємо. Так, і дивіться, мені ця ідея не сподобалась, я дуже довго дивився відео та не знайшов, щоб люди хтось е, робив як, якось іначе. Тому вирішив спробувати, подивитися. Чесно кажучи, це дуже багато часу. Як це все розбирати, ну, нема смислу, там все, все, все ви знаєте, там, ну, по ходу розберетесь. Тут стоїть двигун на двірники, тому тут теж не можна сюди її дуже, дуже висовувати. Її як можливо менше чи більше потрібно, щоб, ну, подалі ставити. Ну, дивіться, я зробив так. Там, так, піч я не рекламую, бо я її купив, не знаю, там гарна, не гарна, тому я не буду вам її рекомендувати. Ось, тому дивіться, це у мене йде вхід і оце йде вихід. Тут, як бачите, я дуже довго це шукав цей отвір, щоб там нічого не пошкодити, щоб нічого, ну, самі розумієте, там дуже багато і, і автоматики. Дивіться, А, якщо, може, буде потрібно, а, як вам сказати, от дивіться, від цієї точки сантиметрів десять. Це перше ребро тут буде. Ось по ньому я орієнтувався і далі вже робив е, отвір. Що в мене е, вийшло в салоні? Е, я е, ставлю її для того, щоб я мог її не вимикати, щоб вона в мене була дистанційна, як вона потрібно робити, е, робить. Тобто я її вмикнув, і вона в мене працює постійно, дує теплий, ну, тепле повітря. Бо я ж кажу, я не взагалі не розумію, як там потрібно, щоб постійно було вимкнена машина, або там якусь заслонку цю. Е, ну, це довго, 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 це потрібно. Хто, хто, хто хоче, той розуміє. Дивіться, далі в салоні. На даний час е, зняв бардачок. Е, місця е, доступно, щоб це, це зробити. Більше я... А, ні, оцей датчик тільки зняв, він отут прикручений. А далі, дивіться, оце в мене гофра вже, яка вийшла з... з, з... Ось, бачите, якраз вона чотенько, чотенько виходить з, в салон. Чітко. Там нічого не, е, нічого не мішає, ніяких там проводів не, немає. Ось. І на даний час я планую, поки не купив ще додаткову гофру, хочу просто її зробити в, ну, все вниз, щоб вона дула мені. Там це можливо. Ось отака штука буде стояти. Отака, отака штука буде стояти, і вона буде дути в ноги. Далі куплю вже тройничок, і а, там, там, якщо подивитися, там теж є можливість а, протягнути а, ці, ці, цю гофру, ну, на, на, водійське, на водійську сторону. Це поставити тройничок, тут як положено, і туди перекинути. Або, або, якщо може там заморочаться, я не знаю, тут ось е, повітря, ось яке дує е, центральне повітря, є ось цей жолоб. Може, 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 не хочу це ламати, але може е, якийсь придумаю там е, клапан, ну, щоб це перекривалося, щоб сюди не дув або холодне повітря, або тепле, і підключитися до цієї магістралі. Ось, це буде, ну, я ж кажу, це буде окремо, і там, ну, ну, не знаю, буде окремо, і, і автономка буде працювати автономно, а не е, зв'язана з вимиканням, вимикання автомобіля.
Або постійної відкритої заслонки. Ну, це, я вважаю, теж не, не дуже правильно, бо ви можете і вимкнути, а у вас заслонка буде постійно відкрита. Ось, кому потрібно, бачите, в салон. А, на перший час буде а, дути на, до пасажира, потім куплю гофру, ну, буде можливість, зніму ще відео, як це зробити, і, а, і покажу як. Може, комусь сподобається, може, хтось підтримає. Буду дуже вдячний, якщо якась людина, яка це вже робила, напише свій коментар, що, ну, може, це невірно, та <laughs> треба все переробити. Ну, чесно кажучи, мені все подобається, і на, на даний час я вважаю, що це буде працювати. Так, якщо є питання, пишіть, а ні, далі буду працювати і зніму друге відео, і потім вже додам до цього. А, також, ну, відразу скажу, що а, сама, сама підключена пічки а, до, я, як я підключив, зараз хвилинку, цю, цей, цю систему, там я її на двохсторонній скотч приклеяв, дуже міцно тримається. Ну, поки їх так катаюсь, ну, не відвалюється. Ось, тут трошки, ну, трошки так зроблено, ну, щось буду думати, щоб його не видно було. А, далі це все прокидається. А, там є вільна глушка. А, зараз, якщо вийде, я її спробую вам показати. От там, от, от там є, ну, не видно, ну там друга, друга вільна глушка є. Ви її знімаєте, там фішка проходить дуже добре, ви підрізаєте і також все ставите, щоб туди не попадав пил. Стосовно, стосовно, як я зробив бачок. Ну, бачок це я знімав акумулятор, вигнув отут пластину, яка тримає ці запобіжники. Ось, щоб тут був обов'язково зазор, бо двигун це частина, яка рухається. І бак прикрутив до, до, до двигуна. Так, дивіться, якщо тільки, ну, якщо це таке, бачите, оці, оця клема, вона е, е, ну, не фіксується. Там тут і тут прийшлось мені зняти. І на оце кріплення, де заземлення кріпилося, я прикрутив бачок з однієї сторони, і така ж точна штука там з другої сторони. Ось, ну так от бачок тримається. Ну, дуже міцно, гарно, і видно, де, скільки, і заливати буде простіше. А заздалегідь скажу, що не все так просто.
Саму піч, саму піч потрібно там вирізати отвіри. А, ну, якщо бачите, це потрібно так заміряти. Це, ну, я робив декілька разів, приміряв, потім різав, потім знов приміряв. А, таких якісь немає ескізів, там, щоб я вам сказав, що туди, сюди. Так, оце я вам показував. І саме таке, що це є такий жолоб, який стоїть. Тут кріплення, кріплення моторчика, який на двірники. І тут потрібно буде ще вирізати е, оцю пластину. Я ще не міряв, вирізати. Е, не, не просто вирізати, її потрібно буде обрізати е, і е, йти до зварювальника, щоб він це варив, бо тут стіка вода, е, ну, щоб мене, вода не текла на двигун. Е, ну, в це місце впирається наша піч. В це місце. І тому потрібно це буде, ну просто це вирізаємо і потім будемо заварювати. Те ж саме спробую зняти відео, як це вийшло. Це все теж підставив, приміряв десь приблизно, плюс десять там міліметрів взяв, і поки так. Ну, це заздалегідь кажу, щоб ви знали. Як буде працювати, ну, це ж кажу, це побачимо ще. Поки все. І так, доброго дня ще раз. Це вже в мене третій день. Ну, як третій. Перший день це було так, притулив, зняв, притулив, поставив, потім два рази думав, навіщо я це роблю. Сьогодні якраз погодка така прохолодна вже. Ну, дивіться, то, що я й думав, трошки я прорахувався цього, стосовно цього жолоба. Бачите, що я казав, потрібно вирізати повністю пластину. Не потрібно, я тільки зря відрізав і потім прийшлося заварювати та фарбувати. Потрібно а, оцей край а, з лівої сторони, з лівої сторони десь міліметрів п'ятнадцять а, зробити отакий угол а, від, від ребра і сантиметрів п'ятнадцять а, ну, в длину. Отак, бачите, що вийшло? Повітряна тривога. Ось, тому що оцей край тут впирає, тут є зазорчик, а, тому там не потрібно більше вирізати. Так, додатково поставив ще сітку, бо а, листя дуже багато в цій, цій частині. І ну, я вважаю, що потрібно. І з таких моментів, що я забув сказати, ось отут, де, де пічка, отут вверху, вверху, трошки прийшлось отак домкратом, трошечки, там такий бугорочок, його потрібно було трошки вдавити, бо цей уголочок не дає стати пічці. Ну, буквально там міліметрів два-три, ну, побачите. Так, із таких зауважень.
По підключенню зараз ставлю жолоб. Ну, мабуть, далі тільки підключення, вставлене підключення гофри вихлопної. Так, і підключення не пос... по... сам, сам, самого, самого, самої пічки. Де воно буде, ну ще буду дивитися. Так, дивіться, ось як воно буде виглядати. Це, що я казав, що тут буде стояти моторчик, і бачите, і то впритик а, до пічки. Ну, так як вона буде вращатись в ту, ну, в ту <laughs> сторону, тому це не буде заважати. Ось отак от воно буде виглядати, тільки залишилось підключити. А деякі ходять, так як я в гаражі це роблю, і питають, а чого саме там? А, я вирішив ставити. Зразу свою думку скажу, бо а, саме перше, чому це мені ідея більш так, я на неї зупинився, тому що це все, все, все ж таки пічка, і вона буде давати якесь тепло. І тепло, тепло буде якраз ось і гріти моє дзеркало, щоб тут не було, ну, не було снігу, або ще там щось. А не так, як де моторний відсік, вона гріє, ну, не, ну, віддає тепло, скажімо так, в, в нікуди. А, а так вона, ну, буде якесь давати тепло. Все так зійшлось, по всім все прикрутив. Я ж кажу, зараз тільки підключення залишилось і вихлопна труба. Так, кому буде цікаво, як підключив, а, вирішив не робити тут отвір, а просто зробив так, відігнувши трошки тут цю пластинку. Він е, не прижимається, не переживайте, не передавило. І далі, ну там от, бачите, він там зафіксований, і підключив отак пічку. Ну, я вважаю, що це найбільш самий такий оптимальний варіант по підключенню. Так, і на завершення хочу додати, що додатково я так рекомендую в цей фільтр потрібно ще докупити якийсь інший фільтр, бо там стоїть така сіточка, яка взагалі так тіліпається, вона нічого не буде тримати. Я купив фільтр, трошки він не підійшов, ну там його не видно, але він там є. І сітку зробив на, на цій кришці, щоб, ну, мало, щоб там тримала цей. По насосу. Насос був встановлений Під акумулятором. Отам, бачите, трошки його видно. Також фільтр теж стоїть, ну там все поруч. А, із такого, що чого я не доробив сьогодні, це на цю трубку а, вирішив купити гофру. І вам рекомендую, бо не гофру, а це ізоляцію, яка наматується на цю гофру, для того, щоб там, там поруч йдуть силові кабеля, і як з одної сторони, так і з другої сторони вони, ну, десь сантиметр два, і там по-іншому ніяк. Тому рекомендую все-таки купити цю ізоляцію, обмотати і купити її заздалегідь, не так, як я, і щоб у вас було все добре. Також прийшлось трошки трубку цю зробити коротше, бо стандартна ну, виход йде десь сантиметрів на п'ять нижче піддону цього. Додатково ще потрібно буде якийсь угол купляти і це виводити, мабуть, в сторону. Не знаю, як покаже, тому що кажуть, що дуже там якісь посторонні запахи йдуть і все таке. А, ну, час побачить. Так що всім добра, з вами був Сергій. Всім миру, до побачення.